На Запорізькому напрямку за останню добу ситуація не змінилась. Ворог обороняється та обстрілює позиції військових та цивільні будинки на лінії зіткнення. Минулої доби російські загарбники атакували територію Запорізької області з реактивних систем залпового вогню, авіації та артилерії. Загалом до поліції надійшло шістнадцять повідомлень щодо руйнувань цивільної інфраструктури у Пологівському та Василівському районах. На території Гуляйпільської громади ворожим вогнем пошкоджені домівки місцевих, особисті речі, автівки та господарчі будівлі. Поранених немає.
На Запорізькому напрямку окупанти ведуть оборонні дії. Фіксуються обстріли з мінометів ствольної та реактивної артилерії по позиціях Сил оборони України та районах населених пунктів Запорізької області, що неподалік лінії зіткнення.
Тим часом, за підтвердженою інформацією від військових, сили оборони Запорізького краю пошкодили залізничний міст біля села Старобогданівка, яким рашисти доправляли озброєння та військову техніку.